дванадцята п'ятнадцять в Україні. Повертаємось до студії. Андрій Сусленко разом з вами. Говоримо про найважливіше. І ми укропчики. Саме з таким цікавим девізом приїхали до нового літнього табору під Дніпропетровськом перша дитяча зміна. Патріотичний відпочинок обіцяє бути насиченим.
Перші маленькі укропчики вже окупували територію табору. Вони тут з обіду. Встигли і пограти, і відпочити, і ще раз втомитися. Адже триденна програма дуже насичена.
Начали как проводить э, смешное там, рассказывать про наш лагерь, ну, на три дня. А потом нам провели большой, небольшой осмотр по лагерю. Затем мы начали, ну, нам выдали футболки, играли в множество игр, а, например, футбол, собака и круг.
Мне нравятся там конкурсы, мне нравится отдыхать, мне нравится быть на природе.
А тепер із нетерпінням чекають на вечерню урочисту частину. Нудною, впевнені, вона аж ніяк не буде. Там і танці заплановані, і ігри. Та головне для кожної групи – представити себе. Лишилося трохи часу, і малеча витрачає його для тренування.
Каждый из нас э, придумал себе героя, а, и мы находимся в своем а, мире, исполняем свою роль. А потом а, мы выходим в клин и эм, э, кричим наш девиз.
Тут все весело, здорово та безкоштовно. Літній триденний табір для маленьких українців доступний для кожного. Головне завдання організаторів – розважити дітей та дати відпочити їхнім батькам. Умови спартанські. Можна стати справжнім українським скаутом. Тут все проходить на свіжому повітрі. Ігри підібрані і для фізичного навантаження, і для саморозвитку.
Не игры, как бы это занятия там рукоделием. Дети выплетали косички, учились правильно, красиво рисовать. Масса приготовлена конкурсов и игр. Каждый может э, развиваться. Завтра уже будут основные конкурсы. Мисс лагеря, мистер лагеря. Тоже, ну, дети принимают участие, всем радостно, всем весело, все получают задор, ободрение, энергию.
Часу на все не так багато, тож персонал табору налаштований максимально його використати.
Если бы хотя бы неделю или две недели, то пожалуйста. Ну, смотря как отдыхать мы будем и как мы будем развлекать детей.
День добігає кінця. Зараз на просторах табору триста маленьких укропчиків. Перші шести з лишком тисяч тих, хто відгукнувся на пропозицію провести тут три дні своїх літніх канікул. Табір нікого не лишить за своїм порогом. У перспективі створення ще одного подібного місця відпочинку для дітей. А поки першопроходці дружньо кричать свій новий девіз.
Я укропчик, ти укропчик.
Алевтина Варава, Олександр Вернігоров. Спеціально для телеканалу «Еспресо».